Е, Наталя Миколаївна Отченаш з доповіддю «Метастатичний рак грудної залози з B R C A мутацією. Чи завжди теорія співпадає з практикою?»
Одну хвилиночку, я перепрошую, поки Наталія Миколаївна ще не начала свою, не почала свою доповідь, я е, хочу повернутися до того питання, що ми починали. Да? Ми, Наталія Миколаївна, казали о жіночках, які е, демонстрували стійкість, силу волі, мужність і в той же час жіночність. І дозвольте, я ще раз наголошую, що Дніпропетровська спільнота онкологічна висловлює вам свою подяку та довірили мені вручити вам цю подяку. Подяка оголошується «Отче наш» Наталії Миколаївні від онкологічної служби Дніпропетровської області за взірець незламності та мужності українського жіноцтва, віддане служіння охороні здоров'я з вірою в З С У та перемогу. І дозвольте вам, і дозвольте вам вручити оцю манюню ялиночку, як символ того, що все відроджується, що ми обов'язково відродимо нашу Україну, вашу Харківщину, нашу Дніпропетровщину, і все буде добре.
Дякую.
Вона манюня, ви її посадите, і вона виросте в дорослу ялиночку. Дякуємо вам за вашу мужність, стійкість, за те, що ви ні одно, ні одного дня не покинули своє робоче місце. Давайте аплодуємо. Це і правда подвиг.
Дякую, шановні колеги. Чудова ялиночка в мене. Дякую вам велике. Харків – це правда, залізобетон. Слава З С У, слава Україні, все буде добре, ми переможемо.
Я перепрошую, Наталія Миколаївна, ви трошки от розкажіть, ви нам казали, як ви працювали, як, ну, ну трошки, бо такий час все пройде, а пам'ять залишиться.
Чесно кажучи, все саме погане вже, мабуть, десь там, і дуже не хочу, е, ну, що жаліться, дуже, дуже було страшно, дуже було важко, але е, героїчні лікарі е, були в місті, і також наші героїчні пацієнти, і ми це крок за кроком долали. Наш онкоцентр почав працювати з двадцять сьомого березня, і до шостого місяця ми були на інших базах, тому що Там, де онкоцентр наш, це були майже кожен день, день обстріли з різного орудій, бомби, ракети, ну, все було. Кожний наш корпус пошкоджений, але все це відновлюється. Дуже велика була проблема з препаратами, бо ми не могли їх витягнути з онкоцентра, тому що туди просто не можна було достатися, але ми це зробили. Я дуже вдячна фармацевтам. У нас працювало тільки дві аптеки, в яких були наші препарати. І ці героїчні люди в касках, в бронежилетах доставляли кожен день то, чого в нас не було, на базу лікарні, де ми проводили хіміотерапію. Ну, світла не було, ну, ви ж самі знаєте, місце дуже пошкоджено, страшно було всім. І були такі місяці, це березень найбільш, мабуть, коли ми всі кожен день ну, прощались друг з другом. Це правда. Ну нічого, все добре. Наші хворі потроху верталися, дуже з подякою до нас, тому що Харків найкраще місто, <laughs> як це вони кажуть. Ось, на зараз є проблеми зі світлом, ну, як у всіх, але медсестри працюють з ліхтариками на голові, в нас є свічечки, хворі з собою тримають термос з гарячою водою, щоб розтвори підігріти. Ніхто не скаржиться, що немає електронної черги, усі як пасочки сидять на весь коридор <laughs> і чекають свої черги. Я думаю, буде все добре, але це завжди важко і тяжко. Ну, слава Богу, ми живі. Ось така маленька історія з Харкова. Дякую. Ну, зараз до моєї доповіді. Метастатичний рак грудної залози з браком мутації. Чи завжди теорія співпадає з практикою? Декілька слайдів може бути такими ж, як у Ярослава Васильовича, тому пробачте, тема вона одна в нас. Нам відомо, що одна з вісьми жінок схильна до ризику захворюваності на рак грудної залози протягом життя. І у десяти відсотків жінок при першому зверненні діагностують вже розповсюджений рак грудної залози. І п'ятирічна виживаність пацієнток з продвинутими стадіями, на жаль, складає тільки двадцять шість відсотків.
Довічний ризик розвитку раку грудної залози значно підвищується серед жінок-носіїв в мутаціях брака один та два. Як ви бачите, якщо жінка має брака один, то шістдесят п'ять відсотків в неї шанс захворіти на рак грудної залози. Брака два – це сорок п'ять відсотків. Пробачте. Яка частота наявності гермінальної мутації брака залежно від підтипу раку молочної залози? Ви бачите, що люмінальні типи – це їх найбільша кількість, але брака-мутація буде тільки у шести відсотків. Якщо це типи негативний, їх менш, але сімнадцять відсотків буде мати брака-мутацію. Цей слайд дуже важливий, тому що багато лікарів забувають, що таке може бути, і призначають бракомутацію тільки тричі негативним пацієнтам. Це зовсім не так. Ви бачите, що є мутації і у гормон-позитивних пацієнтів. До речі, в мене зараз є пацієнтка, у котрої шість років тому був рак яєчників. Зараз ми закінчили лікування з приводу хер-позитивного раку, і надалі її ще очікує рак товстої кишки. Тому вона кожні шість місяців робить колоноскопію. Це вже Ярослав Васильович говорив, чим відрізняються бракомутовані пацієнтки. Ну, збільшення ризику контралатерального раку, частіше виникнення метастазів у Ц Н С, а також це більш агресивне захворювання, на продвинутих стадіях зустрічається вища експресія Кі шістдесят сім та частіше залучення підпахових лімфовузлів. І ось ви бачите, що сімдесят п'ять відсотків це зовсім молоді жінки, молодше п'ятдесяти років. Ну і, звісно, ці, такі пацієнтки будуть чутливі до парп-інгібіторів, тому хіміотерапія не є єдиним варіантом лікування. У дослідженнях Олімпіад та Люсі вивчалось застосування олапарибу у пацієнток з хер два негативним метастатичним раком грудної залози з гермінальною бракомутацією. Дослідження Люсі – це була третя фаза олапарибу в умовах реальної клінічної практики. І е, тут ніхто ні з ким не зрівнювався, усі пацієнтки отримували олапариб триста міліграм двічі на добу. І, як завжди, оцінювалась первинна і кінцеві вторинні точки. Це виживаність без прогресії, загальна виживаність, безпека та переносимість. Вихідні характеристики пацієнтів були подібними до таких в інших дослідженнях олапарибу при метастатичному раку молочної залози. Тільки на відміну від дослідження Олімпіад, в дослідженні Люсі пацієнтки не мали раніше обов'язково отримувати як антрациклини, так і таксани.
Медіана виживаності без прогресування відповідала результатам дослідження Олімпіад. І це склало вісім і два місяці. В Олімпіад це було сім місяців. Медіана загальної виживаності після лікування олапарибом становила двадцять чотири і дев'ять місяців, що було майже на шість місяців більше, ніж в групі олапарибу у дослідженні Олімпіад. Це дев'ятнадцять і три місяця. Результати дослідження Люсі підкреслюють більшу клінічну користь за показниками медіани загальної виживаності у пацієнток з брака-мутацією, які отримували олапариб як терапію першої лінії в порівнянні з подальшими лініями терапії. І ви бачите, це двадцять сім і чотири місяці. Друга лінія та інші трошки менше, це двадцять два і сім. Клінічний ефект олапарибу спостерігався у пацієнток з гормон-позитивним статусом та і тричі негативних, що узгоджується з результатами дослідження Олімпіад. Гормон позитивний – це двадцять сім і чотири, тричі негативний – двадцять два, двадцять один і один. При застосуванні препарату Лінпарзу частота об'єктивної відповіді збільшилась вдвічі у порівнянні з хіміотерапією. Ви бачите, майже шістдесят відсотків, хіміотерапія десь тридцять відсотків. Також час до настання відповіді на терапію при застосуванні Лінпарзі – це сорок сім днів, хіміотерапія – сорок п'ять. І тривалість відповіді на терапію в групі Лінпарзі була вища, це шість і дев'ять, проти хіміотерапії чотири і п'ять. дев'ять відсотків пацієнтів в групі олапарибу та нуль у контрольній групі продовжували терапію в межах дослідження Олімпіад понад три роки. Препарат Лінпарза має прийнятий профіль е, м, токсичності з гермінальною мутацією в генах брака один два. Найчастіше побічні явища відзначались в групі олапарибу – це нудота, анемія, блювання та загальна слабкість. І також в дослідженні Люсі такі ж саме були найбільш поширені нудота, анемія, астенія. Клінічні рекомендації ЕСМО з діагностування, стадіювання і лікування пацієнтів із метастатичним раком грудної залози. Ну, по-перше, всім відомо, це, звісно, біопсія та імуногістохімія. А якщо пацієнтки тричі негативні, треба досліджувати також пі ді ель один та гермінальні мутації брака один два. Якщо пацієнтки гормон позитивні, тоді ми досліджуємо пік три і також гермінальні мутації брака.
Клінічні рекомендації ЕСМО з лікування пацієнток з гормон-позитивним метастатичним раком молочної залози. Якщо у пацієнтки немає вісцерального кризу, то це ендокринна терапія. Всім відомо інгібітори ароматази плюс Сі Ді Ка чотири шість або фулвестрант Сі Ді Ка чотири шість. Якщо є вісцеральний криз, хіміотерапія, після позитивного ефекту також переходять на ендокринну терапію. Якщо є прогресія захворювання, тоді ми е, дивимось е, мутації е, брака, якщо вони не, зроби, не, не були зроблені раніше, і е, призначаємо ендокринну терапію. Всі види інгібітори Сі Ді Ка фулвестрант, е, еверолімус екземестан, еверолімус фулвестрант, ну і все таке інше. Якщо є брака-мутація, то цим пацієнткам показано парп-інгібітори. Це клінічна рекомендація з приводу тричі негативного. А, як я вже й казала, Пі Ді Ель досліджуємо. Якщо Пі Ді Ель позитивний, атезолізумаб плюс набпаклітаксел або пембролізумаб з хіміотерапією. Якщо є гермінальна мутація, то у нас є два шляхи. Перший – це провести хіміотерапію, но перевага платини над таксанами, або призначити парп-інгібітори, які мають перевагу над хіміотерапією. Якщо немає ні Пі Ді Ель, ні брака-мутації, то це, звичайно, хіміотерапія. Таксани, антрацикліни, ну і подальше, якщо є прогресування, ерибулін, капецитабін, вінорельбін. Ну, це такий невеличкий підсумок, що пацієнти, які мають брака-мутацію, слід запропонувати лікування за допомогою парп-інгібіторів олапаріб або талазопаріб, незалежно від гормонального статусу, як альтернатива хіміотерапії. Попереднє лікування антрациклінами та таксанами не є необхідною умовою для того, щоб рекомендувати пацієнтам з гермінальними мутаціями парп-інгібіторами. І також для ендокринотерапії при гормон-позитивних раків не треба чекати повної ендокринної резистентності. Недостатньо доказів для визначення оптимальної послідовності використання парп-інгібіторів з іншими методами лікування, такими як комбінація хіміотерапії та інгібіторів імунних контрольних точок, або ендокринна терапія та комбінація таргетної терапії при гормон-позитивному захворюванні. Пацієнти, які можуть бути розглянуті для лікування парп-інгібітором, слід запропонувати це генетичне дослідження, незалежно від віку, сімейному анамнезу або підтипу раку грудної залози.
Ось те, що казав Ярослав Васильович, Ен Сі Сі Ен розглядає олапариб як пріоритетне лікування пацієнтів з брака-мутаціями з поширеним раком грудної залози незалежно від гістологічного підтипу. Пріоритет. Якій пацієнтці із метастатичним тричі негативним раком молочної залози може бути призначена лінпарза? Ну, звісно, це пацієнтка, у котрій є гермінальна мутація в генах один, брака один два, поширений рак грудної залози, і яка приймала раніше в неї або в ад'юванті антрацикліни та таксани. І ось на першу лінію метастатичного процесу ми можемо їй запропонувати лінпарзу. Пацієнтка, якій поставлений діагноз вперше виявленого метастатичного тричі негативного раку грудної залози. Також обов'язково мати мутацію, поширений рак молочної залози. І такі пацієнтки ми можемо почати з хіміотерапії і потім при прогресі додати вже лінпарзу. Але нові дані ЕСМО, що попереднє лікування антрациклінами та таксанами не є необхідною умовою для того, щоб рекомендувати пацієнтів е, пар, лікування парбінгібіторами. То не обов'язково. Якій пацієнтці із метастатичним гормон-позитивним раком е, може бути призначена лінпарза? Таке ж саме, гермінальна мутація, поширений рак, але в першу лінію ми даємо ендокринну терапію. І коли наступає прогресія, ось тоді на, на другу лінію ми можемо призначити лінпарзу. Якщо після лінпарзи є прогресія, третя лінія – це також ендокринна терапія. Але останні дані ЕСМО також каже, що для рекомендації парп-інгібітору для лікування гормон-позитивних пацієнтів неодмінною умовою не є розвиток повної ендокринної резистентності. Якщо раніше ми потрібно було три, три лінії гормонотерапії, то зараз ні, це не обов'язково. З другої можемо призначати лінпарзу. Дозвольте представити наш клінічний випадок, мабуть, його вже бачили, але дуже цікавий. Пацієнтка тридцяти восьми років у одинадцятому місяці сімнадцятого року звернулася з діагнозом рак лівої молочної залози С Т чотири Н два М нуль, інвазивний рак, гормон позитивна, Кі сорок, П Ц Р метод брака один два негативний. Вона пройшла сім курсів хіміотерапії, чотири А Ц, три паклітаксела на тлі хімічної кастрації. Восьмий курс не виконаний в зв'язку з токсичністю. В п'ятому місяці вісімнадцятого року радикальна мастектомія. Також Вона люмінальний тип, але лікувальний патоморфоз, хіміорезистентна пухлина. І ми маємо Y P T три N два M нуль. Звісно, ми призначили променеву терапію та гормонотерапію анастрозолом, бо хіміорезистентна пухлина. Перший місяць дев'ятнадцятого року продовження хвороби, метастази у печінку, нова імуногістохімія, як ви бачите, також люмінальний тип. Пацієнтка починає лікування палбоцикліб і фулвестрант. Але в дев'ятому місяці продовження хвороби, збільшення розмірів та кількості вогнищ в печінці, пацієнтка переходить на хіміотерапію капецитабін. Чому капецитабін? Тому що вона не, <laughs> не дуже бажала е, алопеція, для неї була це все. Тому капецитабін. І ось прогресія. Перший місяць двадцятого року у Німеччині була повторна імуногістохімія, також гормон позитивна, але кі сімдесят відсотків. І ось тоді ми зробили ен джі ес-тестування і виявили брака один позитивну мутацію. З першого місяця двадцятого року вона м, отримувала лікування, хіміотерапія, бевацизумаб, доцетаксел та карбоплатин. Ось на цій терапії е, ми отримали позитивний результат, е, і в зв'язку з токсичністю пацієнтка перейшла на еверолімус екземестан. Але це було зовсім недовго, чотири місяці, і е, прогресія, процент збільшення вогнищ тридцять сім відсотків. І ось з першого місяця двадцять першого року пацієнтка почала прийом лінпарзи. І ка те за дев'ятий місяць двадцять першого року ви бачите, що відсоток зменшення таргетних вогнищ становить шістдесят один відсоток. Ось вона почала прийом і от такий результат. На цьому слайді дуже гарно видно початок лікування, шість місяців неадюванта, радикальна мастектомія, вісім місяців гормонотерапії, перша метастатична лінія гормонотерапії дев'ять місяців, перша лінія хіміотерапії чотири, друга лінія хіміотерапії вісім місяців, друга лінія гормонотерапії чотири і ось таргетна терапія лінпарза – це двадцять чотири місяці. По сей день пацієнтка продовжує лікування лінпарзи, все в неї добре, нових вогнищ немає, з токсичності майже немає, слабкість першої ступені та нудота, гематологічні показники в межах норми. Я ж сподіваюсь, дуже сподіваюся, що ця хвора якраз і попаде в ці дев'ять відсотків пацієнтів, котрі отримували лінпарзу більше трьох років.
І висновки рекомендації ЕСМО. Пацієнтам з H E R два негативним метастатичним раком грудної залози, які мають мутацію генів БРАКа, слід пропонувати лікування за допомогою парп-інгібітору олапариб або талазопариб, незалежно від гормонального статусу, як альтернатива хіміотерапії. Результати реальної клінічної практики в дослідженні ЛЮСІ підтверджують результати дослідження Олімпіад і медіана е, виживності без прогресії у вісім і два місяці е, за оцінкою дослідника, які отримала олапариб. Медіана загальної виживності після лікування олапарибом у дослідженні ЛЮСІ становила двадцять чотири і дев'ять місяців, що майже на шість місяців більше, ніж в групі олапарибу в дослідженні Олімпіад – дев'ятнадцять і три місяця. В результаті реальної клінічної практики в дослідженні ЛЮСІ демонструють більшу клінічну користь за показником медіана загальної виживності, які отримували олапариб як терапію першої лінії в порівнянні з подальшими лініями терапії. Це двадцять сім і чотири місяця, в Олімпіад це склало двадцять два і шість. І Лінпарза – це стандарт терапії бракомутованого рака грудної залози з профілем безпеки, що не має аналогів. Дякую за увагу, колеги.
Дуже дякуємо за доповідь змістовну. І, ну, питання ми будемо вже.